Його плани на вас. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які плани складає ваш партнер на вас? Подивимося, що він там планує далі. Заради вас готовий мінятися і закрити все своє минуле. Дуже сильно задоволений, що вас зустрів, дуже прив'язався до вас. Ви йому занадто сильно подобаєтеся і серйозно настроєний. Хоча в нього характер трохи впертий, але готовий мінятися. Чоловік матеріально непогано забезпечений, ревнивий. Які плани? Багато він довго за вами спостерігав і, врешті-решт, він планує вам зробити пропозицію. Це новий етап ваших стосунків, і це буде, дійсно, тут у вас буде сім'я. Чоловік активний, як би важко йому не було так з вами поводитися, але все одно він старається. Старається дуже сильно, не хоче вас втрачати.